Близько 20 архітектурних споруд оновили на Закарпатті. Угорський уряд спільно з фондом імені Ласло Телекі та закарпатською владою зайнялися реконструкцією старих церков. Колись архітектурні пам'ятки належали Угорщині. Тепер вони розташовані на території трьох країн. Найбільше сакральних споруд реконструювали на Закарпатті.
За 15 років ми оновили 20 церков на Закарпатті. Це означає, що споруда відремонтована як ззовні, так і всередині. Найближчим часом я планую їхати на Тячівщину, де обговорюватиму реконструкцію середньовічної реформатської церкви.
Для того, аби реконструювати старі архітектурні пам'ятки, уряд Угорщини виділив значні кошти. Відновити споруди – справа не з легких, адже в регіоні недостатньо майстрів, котрі займаються цією справою.
Хустська церква, то, що було перероблено, тепер наші вишковські майстри переробляли його, і воно таким чином теж робилося. І, ну, тепер вже дуже мало майстрів, котрі ся з тим займають, тому що не дуже є просьба на таке, щоб робити цю технологію.
Відновити найближчим часом в рамках проекту планують і Горянську ротонду, пам'ятку архітектури з тисячолітньою історією. Ця реконструкція потребує особливого підходу.
Вона не є в критичному стані, не є там втрачених фресок чи що, але процеси, які відбуваються, значить, із самими фресками, є бачити, що вони потрошку, потрошку починають сипатися, опадатися. І ми би хотіли це зупинити, зробити все, щоб ці фрески збереглися максимально добре.
Горянська ротонда – перший об'єкт, який цьогоріч планують реконструювати на Закарпатті.